Будь простішим, і міліція до тебе потягнеться. Дарма у народі скаржаться на правоохоронні органи. В Українській федерації професіоналів безпеки заявляють, звитяжні та мужні люди у погонах існують не лише у фільмах. Шляхетний образ вихоплено із життя, а відтак їх потрібно розшукувати і нагороджувати. Країна має знати своїх героїв, тому наша знімальна група вирушила знайомитися із суперментами.
Це у наші цинічні часи хлопчики хочуть бути акулами бізнесу. А колись у романтичні радянські дні вони мріяли стати крутими слідчими, як Жеглов чи Шарапов. Бо ловити негідників – ось заняття для справжнього чоловіка. І для цього не обов'язково працювати у столиці. Головний провінційний супермен – дільничий Аніськін, іронічний, проникливий та непідкупний. Знаючі люди кажуть, в Україні таких Аніськіних на кожному кроці. Для них мізерна зарплатня не причина скиглити.
Підполковник міліції Миронік Григорій Володимирович. Уявіть собі, це людина, яка пройшла Афганістан. Після Афганістану він прийшов до лав Міністерства внутрішніх справ. В 95-му році при затриманні особливо ну, злодіїв таких, значить, він один в одиночку намагався затримати сразу трьох чоловік. Він був неймовірно тяжко поранений, в нього були прострілені обі ноги, він ходити не міг.
Вочевидь, такі люди без уваги лишатися не повинні. Тому у Федерації професіоналів безпеки вирішили регулярно вишукувати і нагороджувати найкращих дільничних інспекторів. Цьогоріч міліція найкраще берегла громадян у Бердичеві, Чернігові та у Тетієві, що на Київщині. У подарунок стражі порядку отримали планшети для прогресивності.
Я маю надію, що він тобі буде в нагоді. Буде, правда?
Буде.
Дякую, друже мій. Щасливої служби.
Служу народу України.
Олена Чеченіна, Тарас Чкан, «Наголос».